Бджоли – це великі трудівники. Це єдині комахи на землі, які можуть виготовляти їжу і ліки для людини. четверте лютого – день, який вмить змінив життя всіх нас, на жаль, не на краще. Що ж могли зробити ми, маленькі українці? Збираємо допомогу та теплі речі військовим, нужденним та біженцям, проводжаємо в останній путь полеглих героїв, донатимо, збираємо на військові потреби країни. На засіданні Вищої учнівської ради ліцею я запропонувала висвітлення всіх свят і подій взяти на плечі ради. Ми пишемо сценарії, дистанційно знімаємо та розміщуємо на сторінках Фейсбуку. На новорічні свята для молодших ліцеїстів влаштували свято Миколая. Розучивши колядки та щедрівки, вітали вчителів, батьків, дітей та жителів Яланця з різдвяними святами. Так до чого ж тут бджоли, запитаєте ви? Була одна справа, яка залучила не тільки мене і моїх бджілок. Тільки-но я прочитала оголошення про збір воску на виготовлення окопних свічок, які будуть виготовляти у нашій школі, не вагаючись, відразу побігла до тата з цією новиною. Ми навіть нічого не говорили один одному, а весь свій восковий запас за сезон – тридцять кілограмів – відразу віднесли до школи. Я долучилася і до процесу виготовлення свічок, почала приходити до школи у вільний від дистанційного навчання час, запрошувала друзів, і ми допомагали вчителям і працівникам школи виготовляти окопні свічки. З воску моїх трудівниць, моїх бджілок, ми виробили та передали на передову нашим захисникам близько двохсот свічок. І взагалі, ми всі зараз наче бджоли. Кожен знає свою роботу. Разом з нашими супергероями, які захищають нас, ми теж себе ними відчуваємо. Всі свої здібності і можливості направляємо на одне – на нашу перемогу. Які б я п'ять речей змінила? По-перше, це відношення до рідної української мови. Мова – це кордон. Пам'ятай про це. По-друге, це корупція. Треба терміново змінювати свою позицію до крадіїв. Також до початку військової агресії протягом багатьох років дуже багато молоді виїздили за кордон. Я сподіваюся, що після перемоги будуть залучатися інвестиції, закордонні інвестори, будуватимуться нові підприємства, на яких і буде працювати наша молодь. Люблю подорожувати, тому хочеться, щоб, заїхавши на територію будь-якої громади в Україні, були білборди з мапою туристичних місць даної місцини. Давно мрію, щоб річка у рідному Яланці стала для жителів громади місцем відпочинку. Це важливо не тільки для стійкості екологічної системи, а й, як з'ясувалося, і для оборони.
Рецепт відновлення кожної країни різний, і навіть маючи всі інструменти для зростання економіки, треба їх правильно використовувати, адже саме від цього залежить, досягне країна успіху чи ні.